Питала мати: що ти, доню, плачеш? Життя таке, нічого не пробачить, ні лінощів, ні зради, ні брехні. Ну, посміхнися, донечко, мені. Ну, розкажи, що так болить глибоко. Вже сонечко підбилося високо, вже пташка заспівала на вербі. Чого ж так тяжко й холодно тобі? Питала мати, донечка мовчала. Її душа на цілий світ кричала. Спиніть війну, війну, що люд наш косить, і мертве тіло у подолках носить. Спиніть розбій, грабунок, смерть, насилля. Я молода й хочу мать весілля. Я велян хочу білий і розшитий, а він лежить весь градами побитий. А мій коханий там, де б'ють гармати. Дочка мовчала, і мовчала мати. Вона своє давно вже відстраждала, давно Івася в полі поховала. А нині час настав для її доні. Фата чорніла, падала зі скронь. Весільна сукня ще й не пошита, чекала миру і чекала літа.